Еліс Монро. Ніч. В дитинстві мені здавалось, що пологи, гнійний апендицит та інші фізичні потрясіння повинні обов'язково супроводжуватись хуртовиною, та такі, що неможливо проїхати дорогами чи навіть відкопати машину з-під снігу. І доводиться запрягати коней у сани, щоб дістатися міської лікарні. На щастя, в господарствах тоді ще залишалися коні, за нормального перебігу подій від них давно відмовилися б. Але через війну та талони на бензин поки що не стали. Тому, коли в мене закололо в боці, це обов'язково мало статися об одинадцятій ночі, під час хуртовини. А оскільки в нас не було коней, довелося просити у сусіда, щоб відвести мене до лікарні. Усього милі півтори, але все одно пригода. Лікар уже чекав на нас, і ніхто не здивувався, коли він сказав, що треба видаляти апендицит. Мені здається, чи то апендицити вирізали колись частіше. Я знаю, що це трапляється досі і що це необхідно. Я навіть чула про людину, яка померла через занадто пізно зроблену операцію. Але мені пам'ятається, що в мій час це було чимось на кшталт ритуалу переходу. Через нього пройшло дуже багато моїх ровесників. Не більшість, звичайно, але все одно. У видаленні апендициту не було нічого незвичайного. Операція мала навіть свої плюси. Вона несла відпочинок від школи і надавала оперованому певний статус, виділяючи його з натовпу, хоч і ненадовго, як людину, яка смерть, пролітаючи, торкнулась крилом. У такому віці це ще й і приваблює. І ось я кілька днів пролежала без апендицита, дивлячись, як замітає снігом якісь вічно зелені дерева за вікном лікарні. Мені здається, жодного разу не спало на думку питання, як же батько платитиме за моє несподіване щастя. Здається, він продав ділянку лісу, який залишив собі, коли розпродував ферму свого батька. Мабуть, збирався ставити там капкан на хутряного звіра чи добувати кленовий сироп. А можливо, цей ліс пробуджував у нього сентиментальні спогади, про які у нас в родині не говорили. Потім я повернулася до школи, ощасливлена звільненням від фізкультури на термін більший, ніж можна було очікувати. Але якось суботнього ранку, коли ми з матір'ю були одні на кухні, вона сказала, що в лікарні мені вирізали апендицит. Як я й думала, але не тільки його. Лікар вирішив заодно видалити і апендицит, але головне, що його стурбувало, була пухлина. Розміром, як сказала мати, з яйце індички.
Але не турбуйся, сказала вона, тепер уже все скінчено. Мені жодного разу не спала думка про рак, і мати теж жодного разу про нього не згадала. У наші дні, гадаю, при виявленні чогось подібного неодмінно постало би запитання – воно це чи ні? Злоякісна чи доброякісна пухлина? Зараз це питання постає першим, і нам треба негайно отримати відповідь. Чому тоді ми про це мовчали, я не знаю. Єдине пояснення, яке спадає мені на думку, що це слово огортала пелена, приблизно так само, як слово «секс», навіть гірше. Секс був гидотою, але все ж в ньому можна знайти якісь позитивні сторони. І справді, ми, на відміну наших матерів, точно знали, що вони є. Що ж до раку, то саме слово викликало в уяві якісь темні, гнітючі, смердючі істоти, які намагаються, не дивлячись, кинути ногою подалі. Тому я і не спитала, чи мені не сказали, і зараз можна тільки припустити, що пухлина була доброякісна, або її вирізали дуже майстерно, оскільки я досі живу на світі. Я так рідко згадую про неї, що навіть якщо мене просять перерахувати зроблені мені хірургічні операції, я автоматично кажу або пишу тільки видалення апендицита. Розмова з матір'ю відбулася швидше за все під час великодніх канікул, коли всі хуртовини давно скінчились, кучугури зникли, а струмки розлилися, затопивши все, що тільки можна, і попереду вже маячіла літня спека. Наш клімат не страждав нерішучістю чи надмірною м'якістю. На початку червня, коли прийшла спека, я закінчила навчальний рік із пристойними оцінками, на підставі яких мене звільнили від іспитів. Я виглядала здоровою, допомагала матері по дому, читала книги, як завжди. І ніхто не підозрював, що зі мною щось не так. Тепер потрібно описати простір нашої із сестрою спальні. Це була маленька кімнатка, в яку не влізли б два ліжка пліч-опліч. Рішенням стало двохповерхове ліжко зі сходами, по яких потрібно було залазити нагору мешканцю верхнього ліжка, тобто мені. Коли я була молодша і любила дражнитись, я іноді піднімала кут свого худого матраца і погрожувала плюнути вниз на сестру, яка лежала безпорадна на нижньому ліжку. Звичайно ж, сестра, а її звали Кетрін, не була такою вже і безпорадною. Вона могла сховатись під ковдрою, але моя гра полягала в тому, щоб дочекатись, поки цікавість чи нестача повітря змусить її визирнути і відразу плюнути або вдати, що плюю, на її незахищене обличчя.
Це доводило сестру до сказу. На той час, про який я розповідаю, я вже давно виросла з таких забав. Мені було чотирнадцять років, а сестрі дев'ять. Наші стосунки завжди були складними. Коли я її не мучила, безглуздо дразнячи, то зображала навчену життям жінку і давала поради або ж розповідала моторошні історії, від яких волосся ставало дибки. Я одягала сестру у наряди, що завалялись в материній скрині, надто дорогі, щоб їх порізати на клапті для ковдри, і які надто безповоротно вийшли із моди, щоб їх носити. Потім я розмальовувала сестрі обличчя засохлими материнськими рум'янами та пудрою і казала, що вона дуже гарненька. Сестра, безумовно, була гарненькою, але після моїх зусиль ставала моторошною заморською лялькою. Я не хочу сказати, що сестра була повністю в моїй владі, або що наші життя нероздільно сплелися. У сестри були свої подруги і ігри. Ці ігри були більш схильні до господарства, ніж до гламуру. Сестра і її подружки вивозили ляльок у колясках на прогулянки, а іноді одягали кошенят, що люто чинили опір, і возили їх замість ляльок. Ще грали в школу. Одній із дівчаток діставалася роль вчительки, і вона отримувала право бити учениць по руках і навмисне доводити до сліз за різні провини і нетямущість. Я уже говорила, що в червні я звільнилася від школи і виявилась наданою сама собі. Я не пам'ятаю іншого такого разу за весь час свого дорослішання. Я робила якусь роботу по дому, але, мабуть, мама тоді ще непогано почувалась, і будинок був в основному на ній. А може, у нас тоді вистачало грошей, щоб найняти того, хто у матері називався покоївкою, а врешті всіх родин просто прислугою. У жодному разі я не пам'ятаю, щоб того літа мені доводилось боротися зі справами, які навалилися на мене у наступні роки, коли я цілком добровільно намагалась підтримувати будинок у пристойному вигляді. Ймовірно, загадкове індиче яйце надало мені статус інваліда, і тому в мене залишився час блукати по дому, нічого не робити, неначе я тут, у гостях. Втім, мене не огортала, помітна для інших, хмара меланхолії. Таке в нашій родині не зійшло б нікому із рук. Я тримала все переживання, відчуття своєї марності та дивності у середині себе. Хоча я не була абсолютно бездіяльною, я пам'ятаю, як сиділа навпочіпки біля грядки і проріджувала моркву. Це належало робити навесні, щоб коренеплодам було куди рости. Напевно, справа була просто в тому, що робота заповнювала не кожну секунду мого дня, на відміну від інших літніх канікул до цього року та після.
Можливо, тому мені стало важко засинати. Спочатку, здається, це виражалося в тому, що я лежала приблизно до півночі, дивуючись, як це у мене сну в жодному оці, коли всі домашні давно заснули. Я читала, поки мене не охоплювала звичайна втома, потім вимикала світло і починала чекати. Ніхто не приходив до мене, вимагаючи, щоб я погасила світло та заснула. Уперше в житті, і це теж вказувало на моє особливе становище, мені надали можливість вирішувати це. Будинок дуже поступово відходив від світла дня та від вечірнього світла ламп. Шум повсякденних справ – розвісити одну, закінчити іншу – залишався позаду. І дім поступово скидав із себе людей, роботу, що керує їхнім життям. Користь, яку вони отримують з усього, що попадається під руки, ставав дивним місцем. Меблі, без спрямованої на них людської уваги, ніби замикалися в собі і переставали існувати. Ви можете вважати це визволенням. Спочатку, мабуть, так і було. Дивіться. Але сон не йшов до мене все довше і довше. І зрештою, коли безсоння почало заволодівати мною до світанку, це турбувало мене все сильніше. Я почала читати про себе дитячі віршики, потім декламувати справжні вірші, спершу лише для того, щоб приспати себе, а потім уже проти своєї волі. Здавалося, це заняття знущається з мене. Я сама знущалася із себе. Слова перетворювались на абсурд, на безглузді марення. Я була сама не своя. Так іноді говорили про людей. Я чула цей вираз усе своє життя, але ніколи не думала про нього. Ти хто взагалі така? Цей вираз я теж чула, але ніколи не сприймала повною мірою те, що таїть у ньому загрозу, вважаючи його звичайним зачином для сварки. Схоже, я помилялась. На той час моєю головною метою вже був не сон. Я знала, що просто заснути не вийде, а може навіть не бажано. Щось опановувало мене, і моє завдання, і єдина моя надія була опір цьому чомусь. У мене вистачало розуму хоч ледь-ледь збагнути, що треба чинити опір. І ось це воно, хоч би яке воно було, штовхало мене на різні вчинки, без причини, просто щоб дізнатись, чи можна це зробити. Воно давало мені зрозуміти, що мотиви не потрібні. Потрібно лише прислухатись, як дивно, не з помсти, не з якоїсь іншої зрозумілої причини, а просто тому, що тобі щось спало на думку.
І мені спало на думку, та ще й і як. Чим більше я відганяла цю думку, тим сильнішою вона поверталась. Ні помсти, ні ненависті, жодних причин, як я вже й сказала, крім тієї, що мною заволоділо щось лежаче в глибинах, холодне, як лід. Не те, щоб потяг, скоріше думка, що споглядає. Ця думка існувала і була у мене в голові. Думка полягала в тому, що я можу задушити свою сестричку, що спить на нижньому ліжку. Сестричку, яку я люблю найбільше на світі. Я могла це зробити не з ревнощів, злості, гніву, але через безумство, яке, здавалося, лежало ночами в ліжку поряд зі мною. Не дике злісне божевілля, а скоріше майже насмішкувате. Ліниво, насмішкувато, напівсонно пропонуючи, воно ніби давно вичікувало моменту. Воно ніби говорило, а чому б і ні? Чому не спробувати одразу найгірше? Найгірше? Тут, у знайомому змісті, у кімнаті, де ми спали все життя, у кімнаті, яку ми вважали своїм найбезпечнішим притулком. Я могла це зробити без причини, зрозумілої мені чи кимось ще, просто тому, що не могла противитись. Я зрозуміла, що повинна встати і забратися з кімнати, і взагалі з дому. Я злізла з верхнього ліжка, не кинувши жодного погляду на сплячу сестру. Потім тихо спустилася сходами, в хаті ніхто не ворухнувся, і вийшла на кухню. Таку знайому, що мені навіть не треба було вмикати світло. Кухонні двері ніколи не зачинялись, я навіть не знала, чи є у нас ключ від них. Ми тільки засували під дверну ручку стілець, що будь-хто, хто війде, підняв дикий гуркіт. Стілець можна було витягнути без жодного звуку, якщо постаратись. Після першої ж ночі я навчилася рухатись плавно і без перешкод, тож опинялася зовні за кілька секунд. Зовні ніякого світла не було, ми жили надто далеко від міста. Все було більше. Дерева навколо будинку, які ми завжди звали неначе на імена – бук, в'яз, дуб, клени завжди в множині, нероздільні, тому що вони стояли тісною групою. Нині вони були непроникно чорними, як і два дерева вже відцвілого бузку, одне біле, одне лілове. Ми завжди називали їх деревами, а не кущами, тому що вони виросли дуже великі і високі. Іти газонами навколо будинку, спереду, ззаду, з боків було нескладно, тому що я підстригала їх сама.
Спосіб надати будинку респектабельності, подібно до міської. Східна і західна стіни будинку дивилися в два різні світи. Принаймні мені так здавалось. Східний мур був міський, хоча від нас міста й не було видно. Менше ніж за дві милі будинки стояли рядами. Там були вуличні ліхтарі та водопровід. Я сказала, що нічого цього від нашого будинку не було видно. Але я не беруся заперечувати, що за дуже великого бажання можна було розгледіти слабке світло в небі. На захід від будинку лежав довгий закрут річки, поля, дерева, заходи сонця і нічого такого не могло б перервати їх плавний хід. Абсолютно нічого не нагадує про людей, на мою думку, або про звичне життя. Я ходила взад і вперед, спочатку поряд з будинком, потім осміліла і почала заходити подалі. Особливо, коли навчилась покладатися на зір і вже не боялась налетіти на колонку з водою або на підставку стовпа біля мотузки для білизни. На горі у кронах дерев прокидалися птахи і починали співати. Поодинці, неначе кожна здогадувалась до цього самостійно. Вони прокидались набагато раніше, ніж я звикла думати, але незабаром після перших пісень небо трохи світлішало, і мене раптом починало хилити на сон. Я поверталася в будинок, сповнений несподіваної темряви, дуже методично, обережно і тихо підсовувала стілець під дверку ручки, беззвучно піднімалась нагору, долаючи сходи і двері з необхідними застереженнями, хоча ніби спала на ходу. Я падала на ліжко і засинала, і прокидалася пізно. Пізно в нашому будинку це була восьма година ранку. Прокинувшись, я все пам'ятала. Все це було так безглуздо, принаймні найстрашніша частина була настільки безглузда, що мені неважко було викинути її з голови. Брат і сестра до цього часу вже йшли до школи, але брудний посуд від їхніх сніданків ще стояв на столі. Останні повітряні рисинки плавали в молоці, що залишився на денці. Безглуздо. Коли сестра приходила зі школи, ми з нею гойдались в гамаку, вона з одного кінця, я з іншого. Саме в цьому гамаку я проводила більшу частину дня, і це, можливо, сприяло тому, що я не могла заснути вночі. А оскільки я нікому не розповідала про свої нічні труднощі, ніхто не дав мені простої поради більше рухатись вдень. Зрозуміло ж, з настанням ночі всі мої біди повертались. Демони знову заволодівали мною.
Незабаром я вже зрозуміла, що краще вставати відразу, без толку вдавати, що справи підуть на лад, і я насправді засну, якщо сильно постараюсь. Я вибиралася з дому так само обережно, як і раніше. Тепер мені було легше орієнтуватись. Навіть у середині будинку я почала краще бачити, але відчуття були ще дивнішими. Я розрізняла обшиту шпунтовими дошками стелю кухні, якій було стільки ж років, скільки й будинку, близько ста. Сліди собаки зубів на рамі північного вікна. Її задовго до мого народження прогриз замкнений у кухні пес. Я згадала те, що давно і міцно забула, що ось тут колись була пісочниця, де я грала. Її спеціально поставили під північним вікном, щоб матері було зручніше за мною доглядати. Зараз на місці колишньої пісочниці розрослася велика купа спірей, майже повністю загородивши вид із вікна. У східній стіні кухні вікон не було зовсім, але були двері на ганок, з якого ми вішали важку мокру білизну після прання, а потім знімали вже суху, вдячно пахнучу свіжістю, від білих простирадл до важких темних робочих комбінезонів. На цьому ганку я деколи затримувалась під час своїх нічних прогулянок. Я ніколи не сідала, в мене ставало легше на душі, коли я дивилася в бік містечка. Можливо, намагалась вдихнути частину його атмосфери, здорового глузду. Скоро там прокинуться всі люди. Їм треба йти торгувати у крамничках, відчиняти двері, збирати з ганку молоко, яке доставив молочник, і взагалі метушитись. Якось уночі я не могла б сказати, яка вона за рахунком – двадцята, двадцять перша, а може лишень восьма чи дев'ята. З ночей моїх безсонних прогулянок в мене з'явилося відчуття, що за рогом хтось є. Але з'явилося занадто пізно, і я не встигла згальмувати. Там хтось чекав, але мені нічого не залишалося робити, як йти вперед. Якщо я поверну назад, мене спіймають, і це буде ще гірше, ніж зустріти невідоме віч навіч. Хто це був? Ніхто інший, як мій батько. Він сидів на ганку, дивлячись у бік міста і ледь помітну заграву. Він був одягнений як удень, у темні штани, майже комбінезон, але не зовсім. Сорочку з грубої тканини та чоботи. Він курив. Самокрутку ж, звісно. Може, саме запах тютюнового диму і попередив мене. Хоча, здається, в ті часи запах тютюнового диму був усюди, і всередині будинків, і зовні. Тож ніхто не помічав.
Він сказав «Доброго ранку», начебто цілком природним тоном, хоча нічого природного у цьому не було. У нас у сім'ї такі привітання не були прийняті. Не тому, що ми були вороже налаштовані один проти одного. Я думаю, це вважалося зайвим. Адже ж ми і так бачили постійно один одного протягом дня. Я теж сказала у відповідь «доброго ранку». Мабуть, ранок і справді був зовсім близько. А інакше чому батько вже одягнений для денної роботи? Можливо, і небо вже світлішало, але цього ніяк не було розгледіти за щільними кронами дерев. І птахи вже співали. Я з кожною ніччю поверталася в ліжко все пізніше і пізніше, хоча це не так заспокоювало, як спочатку. Провалля, що раніше підстерігало мене в спальні під ліжком, тепер розверталось в кожному кутку. Тож я задумалась, а чому тато не в комбінезоні? Він був одягнений так, ніби збирався зранку рано в місто, по своїх справах. Я не могла тепер ходити, мені збили ритм. «Що, не спиться?» – запитав він. Першим моїм поривом було заперечувати, але потім я подумала, як складно мені буде довести, що я просто гуляю, і я сказала так. Він сказав, що це буває влітку. Лягаєш увесь стомлений, а потім, коли ніби вже майже заснув, хлоп і сну в жодному оці. У тебе так? Я сказала, що так. Я зрозуміла, що він не вперше почув, як я встаю та гуляю вночі. Коли все, чим ти заробляєш собі на хліб, розташоване в будинку та на ділянці, і всі твої заощадження зберігаються тут, ти й тримаєш револьвер у шухляді стола. Зрозуміло ж, прокинешся від найлегших кроків на сходах, необережного повороту ручки дверей. Я не знаю, яку розмову він збирався завести через те, що я не сплю. Він оголосив, що безсоння – це неприємно. Але чи буде далі щось ще? Я точно не збиралася бути з ним відвертою. Якби він хоч напівнатяком показав, що знає, що тут криється щось більше, якби він обмовився, що прийшов сюди вислухати моє зізнання, гадаю, він би взагалі нічого в мене не витягував. Мені довелося самій перервати мовчання і сказати, що я не можу заснути. Мені доводиться вставати і ходити. Чому це? А я не знала. Може, погані сни? Ні. Дурне питання, сказав він. Від добрих снів люди з ліжка не тікають. Я чекала на запрошення, щоб розповідати далі, але він нічого не питав. Я хотіла дати задній хід, але продовжувала говорити. Я сказала йому правду, тільки трохи прикрашену.
Я заговорила про сестру. Я боюсь, що завдаю їй шкоди. Я думала, що цього буде достатньо, що зрозуміє, про що я. Що я її задушу, сказала я трохи згодом. Все ж таки не змогла зупинитись. Тепер я не могла взяти назад свої слова, мені більше не було повернення до мене колишньої. Батько мене почув. Він почув, що я вважаю себе здатною задушити маленьку Кетрін в ліжку без жодної причини. «Ну», – сказав він. А потім сказав, щоб я не переймалась. Люди іноді мають такі думки. Він сказав це дуже серйозно і без жодної тривоги, не сахнувся від здивування. Так, у людей бувають такі думки, або, якщо хочеш, страхи, але тут немає про що турбуватись. Це, можна сказати, не небезпечніше, ніж погані сни. Він не сказав, що я без небезпеки, оскільки я не здатна зробити нічого такого. Здавалося, він швидше вважав само собою зрозумілим, що подібне просто неможливе. Він сказав, що це через ефір, яким мене приспали у лікарні. Такі думки означають не більше, ніж сни. Нічого подібного не може статись, так само, як і в наш будинок не може вдарити метеорит. Звичайно ж, теоретично може, але ймовірність така мала, що все одно, що не може. Він не звинувачував мене за такі думки, не дивувався їм, як він висловився. Він міг би сказати щось іще. Наприклад, розпитати мене про моє ставлення до сестри або про те, що мене не влаштовує в моєму житті. Якби все це відбувалося в наші дні, він міг би записати мене на прийом до психолога. Думаю, саме це я зробила б для дитини в такій ситуації, поколінням пізніше. Але й те, що він зробив тоді, теж допомогло. Ось у чому річ. Його слова без тривоги і без глузування допомогли мені зачепитись якорем у відчутному світі. У людей бувають думки, яких вони не хочуть. Таке трапляється. У наші дні батько зі стажем обов'язково виявить, що припустився помилок, про які не знав, поряд з тими, про які знає навіть занадто добре. Сучасний батько змушений зі смиренністю усвідомлювати власні недоліки, а іноді переживати огиду до самого себе.
Мій батько, швидше за все, нічого подібного не відчував. Я знаю, що якби колись я йому висунула претензію за ремінь, яким він мене виховував, він би відповів, що так потрібно було. Таким чином, якщо він взагалі пам'ятав ті прочуханки, то лише як необхідний і відповідний метод пояснення дитині, що нахабніла, що вона в сім'ї не головна. Це щоб ти розуміла, що ти тут не найрозумніша. Таке пояснення він давав іноді. І справді, на той час таке пояснення було поширеним. Занадто розумна дитина була шкідливим чортеням, з якого цю шкідливість потрібно було негайно вибити. А то ще чого доброго, він так і виросте у впевненості, що він найрозумніший. Або вона найрозумніша. Одного такого ранку він сказав саме те, що мені було потрібно почути, і незабаром я навіть забула про його слова. Потім я думала, що, можливо, він одягнувся краще, бо зранку збирався до банку, де йому оголосили, ані трохи не здивувавши, що відстрочки із виплати позики не дадуть. Він працював щосили, але ситуація на ринку не збиралась змінювати. І батькові потрібно було шукати інший спосіб годувати сім'ю і водночас виплачувати борг. А може, того ранку він дізнався, що тремтіння моєї матері має певну назву, і воно вже ніколи не припиниться. Або що він закохався у недосяжну жінку. Неважливо. З того часу я могла спати. Ніч. Еліс Монро.